Шановні присутні, доброго дня. Відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій дев'яносто п'ятій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеоконференції, відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Всього за списком п'ять членів, присутні три, комісія є повноваженою. На засідання комісії запрошувались працівники апарату виконавчого комітету, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено два питання про проєкт рішення чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради. Проєкт порядку денного вам розданий, чи є необхідність його зачитувати?
Немає.
Пропоную затвердити порядок денний. Голосуємо. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проєкт рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім про затвердження комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення і території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами, інформує Погорєлова Ольга Васильівна, головний спеціаліст сектору цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім про затвердження комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення і території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на двадцять п'яте двадцять сьоме роки зі змінами. Відповідно до статті чотирнадцятої Закону України про оборону України, Кодексу цивільного захисту України, постанови Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі другого року номер дванадцять два нуль про затвердження порядку забезпечення населення засобами індивідуального захисту, приладами радіаційної та хімічної розвідки, дозиметричного хімічного контролю з метою забезпечення безпеки населення в умовах надзвичайних ситуацій, прошу внести до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім такі зміни. Пункт чотири плану і завдань заходів до комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення і території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, доповнити пунктом чотири і п'ять, а саме забезпечення непрацюючого населення та працівників спеціалізованих служб цивільного захисту засобами індивідуального захисту органів дихання. Орієнтовні обсяги фінансування п'ятсот тисяч, а саме на дві тисячі шостий рік двісті тисяч і на дві тисячі сьомий рік триста тисяч.
Є запитання до доповідача?
Це що, противогази що?
Ну, це не протиреспіратори, бо противогази, то там було би на мільйони.
Респіратори.
А що це? Так? Чи це якась така постанова, що це?
Це, да, це, це нам прийшов лист, да, прийшов лист зверху, що треба таке, щоб було в програмі
Це зверху там. Це...
Висновок
затверджено.
А?
депутати Верховної Ради залежить.
Десь в когось на складі, да?
Є ще запитання?
Відеофіксація.
Ну, це на сьогоднішній день, звичайно, що не одна з актуальних питань така, щоб...
Ну, запитань немає, так?
Нема?
Пропоную інформацію доповідачам Погорєлової Ольги Василівни з даного питання взяти до відома, погодити проєкт рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міськради восьмого скликання. Інші пропозиції є? Голосуємо. За три рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про проєкт рішення про звернення депутатів Липовецької міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України про підтримку ініціатив щодо проєктів законів України. Інформує Гудман Сергій Олександрович, депутат міської ради, голова фракції політичної партії «Батьківщина» в Липовецькій міській раді.
Шановні колеги, я не буду довго займати ваш час. У нас є три звернення. Перше звернення – це про підтримку ініціативи щодо проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права військовослужбовців, ветеранів та військовополонених, яких звільнено з полону, на належну медичну допомогу, реабілітацію і протезування. Якщо сказати своїми словами, щоб держава компенсувала все це за свій рахунок.
Слідуюче звернення щодо підтримки ініціативи щодо проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісти пропавших, померлих захисників і захисниць України при веденні особистого селянського чи фермерського господарства та здійснення підприємницької діяльності. Що це таке? Це, зокрема, даним проектом закону передбачається для суб'єктів малого підприємництва, засновниками яких є учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, безвісти пропавших, померлих, захисників і захисниць України, надання пільгових кредитів та фінансових гарантій за кредитами, повна компенсація процентних ставок за кредитами, сприяння у доступі до державних та регіональних програм розвитку бізнес-активності. І третє звернення – це щодо підтримки ініціативи щодо проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України що підтвердж... щодо підтвердження стажу роботи, страхового стажу військовослужбовців та інших осіб у разі втрати документів внаслідок збройної агресії або тимчасової окупації. Тобто, якщо виникає таке питання, ну ви бачите, зараз проводяться бойові дії на Сході і достають і нас ракети, дрони. Не дай Бог, десь згорів архів, чи на Сході людина, переселенець виходить на пенсію, а документи його залишилися в Донецьку, Луганську і так далі. Він має право звернутися до суду і сам підтвердити свій трудовий стаж. Тобто він має право поклястися, ну, на законові чи як там суді, що він дійсно з такого-то по таке-то працював там-то, там-то, там-то і так далі. Ну, проект закону, проекти всіх цих рішень вам роздані. Ви можете ще раз ознайомитися, виникнуть питання, будь ласка. У мене все.
Є запитання?
Немає.
Пропоную інформацію доповідача Гурмана Сергія Олександровича з даного питання взяти до відома, погодити проєкт рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Голосуємо.
Так.
За три рішення прийнято. Питання порядку денного комісії розглянуті. Засідання завершено. Всім дякую, гарного дня.